Шановні жителі громади, відбулося чергове засідання виконавчого комітету міської ради. Розглянуто на засіданні тридцять п'ять питань порядку денного. Е, Як правило, важливі питання сьогодні піднімалися. Це звіт керівників закладів медичної галузі громади, це керівник багатопрофільної лікарні Чубар Віктор Миколайович прозвітував про стан роботи в двадцять четвертому році. Коломієць Анатолій Миколайович, болюча тема, складні виклики сьогодні з фінансуванням Національної служби здоров'я, контрактуванням пакетів. Ну і, звичайно, звіт про кошти, які виділялися з міського бюджету для підтримки медичної галузі. За минулий рік більше двадцяти п'яти мільйонів гривень скеровано для підтримки багатопрофільної лікарні, більше п'яти мільйонів гривень для роботи і сталої роботи функціонування сплати за енергоносії, медикаменти по первинній ланки медичної допомоги. Також розглядалися і слухали питання роботи в межах нашої громади поліцейських офіцерів громади, звіт за двадцять четвертий рік спільно з керівником відділення поліції Дегтяром і членами виконкому надали свої бачення, як покращити роботу поліцейських офіцерів громади, зауваження, пропозиції, врахування в роботі. Ну і е, також проаналізували якість роботи «Безпечне місто» від системи відеонагляду, яка облаштована в місті Волочиську. Прийшли висновку, що кошти, які були виділені, ефективно сьогодні е, побудована система, більше двадцяти п'яти камер, п'ять з яких зчитують номерні знаки, ну і остальні працюють в режимі роботизованого триста шістдесят градусів кут огляду, відеонагляду, спостереження. Прийшли думки, що додатково виділити кошти з бюджету до облаштовувати місця зони відпочинку, скупчення людей для профілактики і виявлення порушень охорони громадського порядку на перспективу, тому над тим працюємо. Пакет соціальної допомоги жителям громади майже п'ятсот сімдесят тисяч гривень скерували для підтримки наших військових, які на фронті. Орієнтовно кожному жителю громади десять тисяч гривень. Черговий транш перерахуємо на картки нашим військовим. двісті вісімдесят тисяч жителям громади на лікування, на вирішення соціально-побутових умов різного характеру. Ну і також ряд питань, які розглядалися в життєдіяльності громади міста, це містобудівні умови обмеження, це поштові адреси, ну і, звичайно, паспорти прив'язок об'єктів інфраструктури, які функціонують на території міста, громади в цілому.
Також прийняли рішення затвердити акти прийому передачі надалі наших е, військових частин, де несуть службу наші земляки. Передали практично на чотириста вісімдесят тисяч, затвердили акти прийому передачі е, мавіків три Т, сучасних з нічним баченням, аналогічно екофло, зарядні станції, інверторні генератори, ну і портативні зарядні станції для покращення роботи несення служби військових наших, нашої громади. Ну що, тримаємо стрій. На жаль, надалі триває війна, на жаль, надалі маємо сумні звістки в нашій громаді. Також доповню, заслухали звіт за виконання бюджету за двадцять четвертий рік, фінансовий відділ доповідав. Бюджет громади за двадцять четвертий рік завдяки суб'єктам господарювання в нашій громаді виконано від планових показників майже на сорок мільйонів гривень більше, ніж при плані двісті вісімдесят шість, майже на сорок мільйонів перевиконано за двадцять четвертий рік власних доходів. Надіємося, що така тенденція залишиться і в двадцять п'ятому році. По результатах за січень місяць бюджет громади виконаний на сто п'ять відсотків. Дякую всім, хто працює заради перемоги. Дякую всім, хто тримає стрій в тилу і забезпечує життєдіяльність території нашої громади. Слава Україні!